Ідеальний газон, як на професійному футбольному полі, це цілком реально. І секрет полягає у правильному догляді та підживленні. Агрономіка для газонів – це комплексне мінеральне добриво тривалої дії, яке стимулює швидке зростання і укорінення, робить траву густою, щільною та стійкою до витоптування, надає яскравого смарагдового кольору завдяки азоту і магнію у складі, підвищує стійкість до посухи та холоду завдяки калію та підтримує накопичення поживних речовин для зимового періоду. Підходить агрономіка для всіх типів газонів – декоративних, спортивних, тіньовитривалих. Це ідеальне рішення як для нового посіву, так і для відновлення старого газону. Вносьте рівномірно по сухій траві, потім обов'язково полийте. Впродовж сезону з березня по вересень достатньо трьох підживлень з інтервалом шістдесят днів. В результаті матимете щільний, здоровий і соковитий газон, немов зелений килим. Агрономіка – це про бездоганний вигляд і міцність вашого газону. Сміливо рекомендуємо!